Щоб не боятися фрази
А чек?
Встановлюйте Старкаса та відправляйте фіскальний чек зі смартфона.
Коли не посміхаюсь так щиро, з ямочками, як вони. Не допоможу відчинити двері. З Днем банківського працівника.
Що ми заплетися зеленим барвінком та й застелися. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі.
Всі думають, що моє життя завжди виглядає ось так, як на цьому сторіс. Але ні. Я така сама людина, як і ви. І, до речі, моє ім'я Олена, мені 30, і я інстаграм-інфлюєнсер та подружка тих двох кралечок, яких ви бачили у попередніх відео. Мої будні бувають різними, такими домашніми, але з купою онлайн-задач. Зняти рекламу, заплатити податки. Я хочу стати великим міжнародним блогером та розказувати всьому світу про нашу прекрасну країну. Тому я багато працюю, щоб досягнути своєї цілі. І в цих мріях не завжди є час на зустріч з подружками. Тим паче, коли в кожної з нас такі насичені графіки. А цей івент від Watsons – це як ще одне велике нагадування про те, що деколи варто зупинитися та обрати себе, а не роботу. Тому до зустрічі в наступній серії.
В Карпати чи вже після старого Нового року? Ну а тобі подарунок.
Знижки до 50% на понад 300 солодких пропозицій. Більша знижка, більше любові.
Неприємний запах з рота може бути симптомом захворювання ясен. Гінгівіт. Дехто думає, що проблему можна зажувати, але це не так. Є Дентагель.
Андрію, мої мама і тато.
Раптор стає Айрекс, щоб псувати життя комарів.
А ще б нову знижцю на сир Маасдам. Ось що я бачу, це ж вона.